Російські терористи обстріляли Малокатеринівку Запорізької області. Артилерійський снаряд влучив в дитяче кафе. Загинув 15-річний хлопець. Також поранено чотирьох дітей та 18-річну дівчину. Ворог гатив по Сумщині. Одна людина загинула, троє поранених. Пошкоджено об'єкти критичної інфраструктури, 17 багатоквартирних та 11 приватних будинків. Знищено 8 автомобілів. Один загиблий та четверо поранених на Донеччині. Там росіяни зруйнували 129 цивільних об'єктів. У столиці тероризму у Москві плачуть, що зазнали одну з наймасовіших атак на місто. Місцеве ППО збило 10 безпілотників. Усі в Підмосков'ї. Після прильоту дронів на Росії вибухнула чергова нафтобаза. Цього разу в місті Пролетарськ Ростовської області. Пожежу не можуть загасити уже четвертий день. А росіяни, які знімають усе це на відео, схоже, отримують від таких атракцій неймовірний кайф.
Пошел, пошел! Жар!
Український підрозділ «Пентагон» одним скидом вибухівки вигнав з лісопосадки понад два десятки путінських найманців. Рашисти так тікали з позиції, що дорогою аж падали, немов загнані пацюки. Цікаво, чи далеко добігли. Рашисти сподівалися, що добряче заховали свій танк у зарослях. Однак українські оператори дронів 28-ї бригади техніку вистежили і влаштували фаєр-шоу серед чагарників. Бояться приходу Збройних сил України. Росіяни окопують Курську атомну електростанцію. Правоохоронці затримали ФСБшну агентуру на Дніпропетровщині. Зловмисники вистежували підприємства, де виготовляють безпілотники. Зрадникам загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна. Зворушливі кадри довгоочікуваної зустрічі. Рідні щомиті чекають, аби їхні захисники повернулися додому, обійняти і не відпускати.